Вода вже закипіла, закидую картоплю. Тут води у мене приблизно десь чотири літри. Картоплю ось так порізала, п'ять штук, крупненьких таких. Та закидую трішки риску, промитий він. Тут грам п'ятдесят, може трішки більше, може грам сто. Ну не більше. Перемішати треба. Накриваю кришкою, хай вариться до готовності. Десь хвилин десять-п'ятнадцять на невеличкому вогні. Поки наш супчик закипає, вариться, я хочу вам показати, у мене ось тут в глибокій сковородці тушиться м'яско на олійки. Це у мене домашній фарш, куриця плюс свинина. Він у мене просто заморожений, і я його хочу розморозити таким чином, на маленькому вогнищі. Воно в мене вже тушиться, правда, давненько, вже, мабуть, хвилин двадцять. Ну ось, поступово-поступово треба оцей дістати і порізати на кубики. Фарш я вже порізала ось такими кусочками. Тепер хай він повністю розтане, протушкується, і я туди закину моркву та цибулю. Надіюсь, м'ясо вже протушкувалося, вже пройшов час, я вже нарізала моркву, цибульку. Ось так дрібно нарізала моркву, відправляю сюди, та цибулю. Все добренько перемішую. Фарш у мене вже трішки підперчений, підсолений. Ну, все рівно будемо додавати сіль, перчик, часничок за бажанням. Я бажаю, звісно, додамо все в кінці. Ось так перемішую. Зараз добавлю вершкового масличка трішки, хай воно ще томиться до готовності. Десь ще хвилин, хвилинок десять. Відправляю вершкове масло. Ну, ось так, невеличкий кусочок, я не знаю, грам тридцять-тридцять п'ять. Добренько перемішую. Якщо крупні кусочки фаршу, то його можна трішки подрібушити. Ось так. Ну, ще морква не протушкувалася, хай томиться воно. У мене вогонь саме мінімальний. Так, м'ясо з овочами я вже бачу, що воно вже добре протушкувалося. Перекладаю до картоплі з рисом.
Одіну дві рукавички. А відправляємо все. Так, практично. Ось камеру трішки не так настроїла. Вже все сюди перекинула. Все, зараз я вам покажу, бачите? Вже все тут. Ух ти. Вже все разом закипіло. Тепер забрасую три плавлених сирка. Я їх ось так нарізала на отакі кубики. Акуратно і не спіша. І все добренько перемішую. Далі закидаю чотири зубка часнику. Я ось так його порізала. Тепер треба підсолити це все діло. Десь ось так. Кидаю зеленуху. У мене мерзла петрушка. Трішки покипить хвилинку, виключаємо і смакуємо. До побачення, всього вам найкращого, хай вам щастить, довголіття, здоров'я міцного і всіх побажань, які ви собі можете побажати.
Здрасте. Там никого нет. Я один.